Розпитали про потреби та відповіли на питання. Керівництво громади та району зустрілося з родинами полеглих захисників у Панютиному та Орільці. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало розповіла про програми підтримки громади, фінансову допомогу на поховання та ремонт житла. Секретар міської ради Юрій Кушнір проінформував про всі заходи для гідного вшанування пам'яті про оборонців. Очільник громади наголосив, родини захисників завжди можуть звертатися за допомогою до нього та всіх працівників міської ради, керівників управлінь та установ.
Вдячний за те, що знайшли час і прийшли на цю зустріч, щоб ви не їздили у місто на відповідні управління, відділи. Сьогодні ми для цього зібрали шість старостинських округів.
Про роботу громадської організації «Пам'ять серця» розповіла її голова Лариса Шевченко. Вона мама останнього захисника, який загинув в АТО. Жінка згуртувала навколо себе родини полеглих оборонців. Вони зараз підтримують військових і один одного.
Працюємо над тим, що я зараз вважаю самим головним, це чим ми можемо допомогти нашим Збройним силам, щоб таких родин, як у нас, взагалі не було.
Після доповідей всіх спікерів родичі оборонців задавали питання.
Скажіть, будь ласка, чи можна книгу пам'яті роздрукувати і для сімей, щоб кожному?
Да, прошу.
Ну, я, наприклад, хочу, щоб в мене була така книга.
Очільник громади зазначив, в наявній книзі пам'яті обмежена інформація. Для широкого друку потрібно готувати не просто довідку з біографії захисника, а й доповнювати спогадами друзів та рідних.
Сама книга дасть можливість більш ширше це зробити, я не тільки автобіографію, там його заслуги, а і розповісти, чим займався, яка родина і так далі. Його громадська діяльність.
Юрій Кушнір додав, випускати книгу по роках зараз неможливо, бо чимало військових перебувають в статусі зниклих безвісті, і всі не втрачають надію, що їхні прізвища не доведеться вписувати в книгу пам'яті. Мама загиблого воїна подякувала за те, що до їхніх думок прислухалися у процесі виготовлення банерів для Алеї Слави.
Я хочу подякувати вам від нас, від родин, від ініціативної групи, які ми зверталися до вас у вересні місяці на виготовлення банерів. Я зараз бачу, що вийшло дуже наглядно.
Наприкінці зустрічі заступниця голови Лозівської районної військової адміністрації Юлія Іваненко проінформувала родини, що у разі необхідності вони також можуть звертатися до неї.
Приношу слова щирого співчуття родинам загиблих, вічна пам'ять героям і в свою чергу хочу запевнити, що якщо є ці питання, які відносяться до компетенції Лозівської військової адміністрації, безпосередньо прошу звертатися, і ми всіляко будемо сприяти їх вирішенню.
Про допомогу військовим розповів голова райради Вадим Гоч.
22-й більш займалися і гуманітарними питаннями, підтримкою нашого батальйону тероборони.
23-й вже почався 24-й, вже не тільки допомагаємо і нашому батальйону, а іншим підрозділам, які звертаються, звісно, не самі, а спільно з міською радою, депутатами міської ради, які виділяють кошти, закуповуємо дрони, реби, автомобілі.
Цього ж дня подібну зустріч провели у Орільському окрузі. Там родичі полеглих також мали можливість задати питання.
У нас одне питання, возможно, по всьому селищу Орілька, я маю в виду під'їзди до кладовищ. Тому що дуже великі ями і койде десь є, і не об'їдеш.
Дякую за запитання.
Міський голова зазначив, питання потрібно окремо опрацювати.
Ці питання також піднімались на попередніх зустрічах. Ну, на сьогоднішній день щось обіцяти вам, що будуть дороги і під'їзди по кладовищам, ми не можемо. Ми питання вивчимо це. Вийшла постанова про обмеження взагалі використання коштів на ямковий навіть ремонт.
Сім'я оборонця подякувала за підтримку очільнику громади, старості та працівникам управління соцзахисту.
Так як в нашій сім'ї це було двойне горе, я хочу в першу чергу подякувати вам, Сергію Володимировичу, за підтримку в багатьох питаннях, з якими ми до вас зверталися. Готова вам поклонитись, вам, Сергій Володимирович, за те, що ви дійсно вам, старості нашому. Ви також нас підтримали в усіх. Все, що до нас приходило, я ні разу не почула «я не допоможу» або ще щось. Все рівно завжди, завжди була підтримка. В останній ситуації з моєю дитиною найбільше мені допоміг працівник соцслужби Тетяна Володимирівна Карпенко. Я вам дуже вдячна від всієї нашої родини.
Після зустрічі Сергій Зеленський поспілкувався особисто з родинами. Родичі бійців мали можливість ближче розглянути книгу пам'яті, макет банеру Алеї Слави та поговорити зі спеціалістами і вирішити приватні питання.